17 вересня 2023 року авіація Збройних сил України завдала 9 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки рашистських окупантів. Крім того, українські воїни знищили 6 кацапських крилатих ракет повітряного базування та 6 дронів камікадзе типу «Шахед-136-131». Підрозділи ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України уразили два райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника, два зенітно-ракетних комплекси, 11 артилерійських засобів, 3 склади боєприпасів та станцію радіоелектронної боротьби рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують штурмові дії в районі Кліщіївки Донецької області, завдають ворогу значних втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. На Мелітопольському напрямку продовжують наступальну операцію, завдають окупаційним військам значних втрат в живій силі та техніці, змушують ворога відходити із займаних позицій.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У тимчасово окупованому Токмаку Запорізької області пролунав потужний вибух. У тимчасово окупованому Криму в Севастополі, Ак'яр, лунали постріли зі стрілецької зброї. У Феодосії, Кафа, пролунали вибухи неподалік місцевої нафтобази. Також повідомляють про нібито атаку безпілотників в районі Східного, Західного та Північно-Західного узбереж тимчасово окупованого півострова. Неспокійно на території рашистського рейху. Непізнаний дрон був помічений у ближньому Замкадді. Також в усіх аеропортах Москвабаду знову було введено режим під кодовою назвою «Ковьор» через появу небезпечних об'єктів у повітрі. Приймання та відправлення рейсів зупиняли.